Четвер, 16 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В останню земну дорогу сьогодні хмельничани провели героя Віктора Марценюка. Чоловік родом із села Котюржинці, що на Теофіпольщині. Після закінчення школи його призвали до армії. Згодом служив за контрактом. На момент повномасштабного вторгнення перебував за кордоном та повернувся, аби стати на захист України. Спочатку воював на Донеччині, згодом на Харківщині. Під час виконання бойового завдання 13 травня захисник загинув. У нього залишилася дружина, донька, мама та двоє братів. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 29 років.
Я навчала його тільки 4 роки, потім він пішов в іншу школу. Але коли ми з ним зустрічалися, завжди був біг і на зустріч казав: "Ірина Володимирівна, я радий вас бачити". І настільки людина передає тепло. Вже будучи навіть коли він був на війні, я теж зустрічалася з ним, підходила, коли він приїжджав додому. Завжди він хотів розказати щось приємне, ніколи не говорив про сумне. Він завжди був дуже веселий, такий щирий. І що мені подобалося, як він спілкується з друзями, так якось безпосередньо. От такий він, та і з дорослими так. І ми його всі в селі любили. Дитина, яка запам'ятовується. Чогось завжди він мені усміхнений такий, такі в нього дві ямочки тут завжди. І як пам'ятаю його маленьким і дорослим, завжди посміхався. Завжди чимось хотів допомогти.
Я не пам'ятаю перших днів, як він прийшов, ну, так що коли формувався батальйон, він був в одному взводі, потім перевели в одній роті, а потім перевели в нашу роту. А так то почти його знаю від першого дня. Запам'ятав його в хорошому, то що він не боявся. І відповідальний. Тримав всіх в кулаці, так сказати. Не боявся там комусь щось сказати, щоб ті обідались. Ну, якби був як командиром. От він мав стати командиром роти. Служили з перших днів в Донецьку, а потім вже на Харківському напрямку.
Його поважали, він був справжнім чоловіком. Багато разів мене врятував, вивозив мене з пораненнями. Ну, як людина був дуже настоящий чоловік, як то кажуть, справжній герой. Я не раз з ним, ну, він мені допоміг не раз, як то кажуть, вижити.
Власний національний рекорд, встановлений торік до Дня вишиванки, перевершили сьогодні в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Одночасно 812 студентів закладу, вбрані в українські вишивані сорочки та сукні, утворили напис «Ми любимо ЗСУ». Минулого року було 740 учасників із гаслом «Слава ЗСУ». Його зафіксували представники Книги рекордів України.
Минулорічний рекорд мені запам'ятався, напевно, найбільше, якщо казати чесно, тому що це був мій перший рекорд разом із Хмельницькою політехнікою. Я тоді тільки вступила, я була на першому курсі, і для мене це свято було особливим і, напевно, найкращим. Цей рекорд для мене символізує єдність українців, єдність нашого політехнічного коледжу. І загалом вишиванка – це такий символ України, символ нашої боротьби. Цьогоріч 812 за підрахунками комісії було.
Для мене особисто це, можна сказати, маленька перемога, маленький рекорд, маленький прояв того, що я є частинка великого процесу. Другий її рекорд цієї вишиванки, бо вона була і минулого року, і цього. Носив подібну вишиванку, і ця вишиванка є, можна сказати, реконструкцією тієї вишиванки, яку носив саме Степан Бандера.
Тут поєднані колоритні кольори, тому що тут взята вишивка Львівщини, а колорит Тернопільщини. Мабуть, це сама особлива вишиванка для мене. Я завжди її одягаю. День вишиванки, він якось об'єднує всю Україну між собою, і ми стаємо однією великою родиною.
Восьми жінкам, які проживають у Хмельницькій громаді, цьогоріч присвоєно почесне звання «Мати-героїня». У Міжнародний день сім'ї привітали тих, хто народив і виростив п'ятьох і більше дітей. Наразі таких матерів-героїнь 148. Для кожної в управлінні праці та соцзахисту населення підготували продуктові набори, а в школі мистецтв – святкове дійство.
Мати п'ятьох дітей, шість онуків, троє правнуків. Самому наймолодшому внукові 21. Маю правнучка такого 10 місяців. Воює на Харківському напрямку. Дуже переживаю за нього. Молитви наші, просимо Бога тільки спокою, мирного неба.
Старшій дитині 32 роки, а наймолодшому 12. У 2001 году стала мамою героїнею. Посмотришь на них і хочеться працювати заради них, вот, заради нашого майбутнього. Саме головне – любов і злагода.
Інвестиційні цифрові паспорти отримали та презентували представники шести громад Хмельниччини, а саме Ярмолинецької, Білогірської, Теофіпольської, Новоушицької, Старосинявської та Крупецької. Документи містять інформацію про регіон, яка може зацікавити потенційних закордонних інвесторів. Організували проєкт представники Центру досліджень та консультацій.
До кожної громади ми їздили з фокус-групами, тобто були присутні представники громад, адміністрації та бізнесу. Обговорювали питання, що ж може бути потенціалом їхньої громади. Наприклад, якщо є покинута стара ферма, таких є багато у нас на територіях громад. Вони висвітлюють, що ця територія там стільки-то гектарів має, потенційно може, не знаю, там, утримувати стільки-то, стільки-то голів корів або баранчиків. Так? Якщо донор про це хоча б знає, що у нас є природні ресурси та земля, там, наприклад, там, у Теофіпольській громаді, вони можуть потенційно вкласти кошти. Без цієї платформи дуже важко залучити зовнішнього інвестора. Якщо ми гарно зараз прозвітуємо, покажемо, що ми дійсно зробили паспорта, буде можливість написати ще проекти і, можливо, залучимо таким чином інвестиції, кошти у громади.
Майже два десятки хмельничан та вимушених переселенців, які мають інвалідність, звернулись за допомогою до відділення кризової допомоги. І це лише за місяць. Опікуються людьми медичні сестри, соціальні працівники та психологи. Одночасно тут може проживати 30 осіб. Нагадаємо, запрацювало відділення 15 квітня на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Наші клієнти – це особи з частковою здатністю до самообслуговування, це третя, четверта групи рухової активності. На даний час у нас перебуває 17 клієнтів. Це безпритульні, також внутрішньо переміщені особи, які потребують соціального захисту, перебувають в складних життєвих обставинах. Проблемним питанням є те, що значна частина наших клієнтів не мають документів, які посвідчують особу. Тому ми допомагаємо їм з відновленням документів і в подальшому з розміщенням.
До нас поступають люди з важкими хронічними захворюваннями, на милицях, на візочках. Ми тут надаємо першу долікарську допомогу. За потреби поміряємо тиск, за потреби надамо ліки, які потрібні, знеболюючі, жаропонижаючі, температуру. І також надалі спостерігаємо за станом здоров'я людей, які тут знаходяться. Якщо їм стан здоров'я погіршується, ми визиваємо швидку, викликаємо.
Близько 3000 хмельничан з початку року відвідали центр управління відходами, що розташований у мікрорайоні Ракове. Про це розповіли в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Нагадаємо, запрацював він у жовтні 2023-го. У ньому безкоштовно приймають 13 видів відходів, зокрема побутову техніку, ліки, в яких скінчився термін придатності, пластик, макулатуру та батарейки. Привозять і вживаний одяг та будівельні матеріали.
За цей період, скільки він працює, ми можемо говорити про певні такі невеличкі рекорди для нас самих у порівнянні з першим центром управління відходами, який функціонує з 2020 року по вулиці Проспект Миру 7. То у нас доволі на новому центрі є позитивна динаміка по відвідуванню. Охопили людей, які мешкають в мікрорайоні Раково або в ближніх районах до цього центру управління відходами, і в результаті ми отримали нових відвідувачів, які користуються послугами центру. Наприклад, в квітні новий центр управління відходами відвідало близько 1000 осіб.
Допомагаю людям, які приїжджають, розкласти їхні, те, що вони привозять. Пластик, скло, поліетилен, папір, відходи змішані. Також привозять одяг, побутову техніку і дерево. Там меблі. На початку ще люди так приїжджали, як на екскурсію, подивитися. Зараз набагато вже краще і набагато дуже люди розуміють, що треба, щоб був порядок.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті та у групах ТРК «Місто» у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.